Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Так, відгук про Fada Бізон. От, на тисячу вісімсот ват він. Е, електричний, шість акумуляторів по дванадцять вольт. Е, вони, виходить, графенові. Е, в них е, цей, ну, гелеві, тобто гель. Вони не розтікаються, якщо перевернуться, не обслуговувані. Е, ну, по акумуляторах то потім. Так, е, що сталося з трициклом за чотири місяці користування? Е, так, тут у нас, в принципі, що? Ціле все попередку, але є тут один нюанс. Е, фара, яка, виходить, ну, як додаткова, вона так збоку стоїть. Е, я її все хотів, хотів переставити сюди ж далі, щоб вона не торчала так сильно, бо інколи я її майже не зламав. Бу- була, ну, одна в мене така пригода, там було дерево і, ну, бачите, вона, в принципі, так хиленька така вона. Якщо в дерево в'їхати десь, то можна і зламати. От. Але тут сталося, що? То, що сталося? Де воно? Ось. Бачите, тако, виходить, приварена, трикутничок такий приварений. І він тримає якби цей уголочок металевий, ну, щоб він менш хитався. Бачите? Але сталося так, що, бачите, ось воно. Ось, якщо подивитись, тут трошки запилилося, вибачайте. Знизу оцей уголочок, він приварений, але він, виходить, відломався. О, бачите? І відломався він просто сам по собі. Не знаю, погано приварений був чи що. Ну, оце така є фігня. Тобто воно тепер ось так робить. От. Ну, думаю, якось перероблю потім, але ще руки не дійшли. От. Рулеву цю колонку я змазав. Тут є такий тавотниця. От, вона змащується, шприцується. От, змазав. Тут нормально так. Майже весь тюбік е, пішов. трьохсотграмовий, здається, він пішов сюди, щоб забити цю всю колонку. Тут підшипник зверху і знизу. Оце забив повністю цю колоночку смазкою. Бо там, в принципі, і сухо було. Підшипники також всі було перезмащено. Тут підшипники попередні оськи. Ось тут пильнички знімаються і все змащується. От, вони також сухі були. По задку так само. Треба змащувати.
Підшипники, в принципі, живі. За чотири місяці нічого з ними не сталося. Лише, що хочу сказати по супорту. Я його перебрав, змастив, бо він також був сухий. Там, де треба, я змастив. У мене на каналі є відео, як я його розбирав і все це робив. Він, ну, буває інколи, я не знаю, в чому причина, але буває, що ручку гальм, гальмів, ну, оцю гальмівну, так нажимаєш, а вона раз і пішла, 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 і майже вона доходить до ручки сюди. Тобто щось десь не спрацьовує, щось десь як глючить. От. Буває таке, що навіть десь припаркувався під горку і ставиш гальмо, да? Фіксуєш його, як звичайно, тобто ось, ось. Зажав і ставлю блокіратор цей. Раз так. От, поставив, все. І пішов. Дивлюсь, а він вже їде. Тобто навіть не спрацьовує вся ця система на переднє колесо. І це було до того, як я його, виходить, ремонтував. І це, бу-, це є вже після того, як я його ремонтував, змащував. Тобто, якщо користуєтесь, на це гальмо краще не сподіватися. Тобто не розраховуйте на сто відсотків на нього. Краще там є ручка. Я вже далеко заходжу, звісно. Є такий, є така ручка, це ручничок у нас. Ми його затягуємо, і в нас задніх два колеса блокується. То краще використовувати його, як показує практика, він більш надійний. Бо тут все тросиками йде. Немає рідини, все тросиками. Тобто воно безвідказне, просто як автомат Калашникова. Якось так. О, і знову наш дружбан прийшов. Що ти прийшов? Так, хочу на камеру теж попасти. Що з ним сталося е, за цих чотири місяці? Багато доробок було, але так, щоб сказати, що щось відпало, щось від, е, крутилося або там щось десь загубилося, ну такого немає. Такого, в принципі, немає. От. Є такі нюанси, е, як е, постійний якийсь скрип. Їдеш і щось скрипить, щось скрипить. От, то я тут дороблював отакі, получаються, ці е, фіксатори. Бачите, вони, получаються, це у нас спиночка наша І вона відкидується. Получається така, типу, сидушка позаду. Да? Якщо ми її ось так, дивіться, зараз закриваємо, якби, у нас виходить спинка. І тут у нас отакі йдуть фіксатори. То вони скрипіли кошмар просто як. Що я зробив? Сюди трошки підмотав ізоленти, бо в мене, ну, не знайшлось трубочки ніякої, щоб сюди, може, трубочку якусь вставити резинову. І тепер, коли воно фіксується, воно фіксується ось так. Раз. І все. І воно, виходить, скрипіло ось тут. Тут воно скрипіло. Ось. Їдеш і постійно скрипить. І ось тут я зробив такий, він вже відірвався, але такий войлок. От якщо ми затягуємо, то войлоком прижимається і також перестало скрипіти. Тут в мене що? Тут, виходить, у нас система така. Це у нас амортизаційна така система для сидіння. Тобто, якщо ми на сидінні сидимо, то сидіння у нас отак по кочках, по всяких ямах воно, ну, як в автобусах, як на фурі. Круто, взагалі, дуже чудова річ. Але скрипіло дуже ужасно. Ну, просто немає слів. Було змащено графітною смазкою. Оці втулки, вони капролонові чи щось таке. Змазав, змазав. Тут, в принципі, пройшло. І там знизу ще є. Там втулочка, і там знизу ще одна. Теж змазав нормально. Але ось тут, ось тут у нас втулок немає. Тут просто пальці йдуть і фіксуються. Ну, по типу якось тут, бачите, на амортизаторі палець, і він фіксується шплінтом. Так само і тут. Змастити неможливо, бо треба все розібрати, щоб туди добратися. І воно ось тут скрипіло. Тут і ось тут. Що я зробив? Взяв графітну смазку, туди пальцем її так напхав-напхав. Воно не допомагає, ну, тому що, ну, не залазить вона туди далі, не проходить. Я взяв просто технічний фен, поставив його на максимальну температуру. Ну, можна не максимум, можна там середню робити. І розігрів цю смазку. І бачите, вона навіть трохи потекла. Вона, виходить, протекла туди всередину, попала туди на втулочки, на ці вушки. От, і перестала у нас все це діло скрипіти.
Амортизатори також я тут пальці повиймав, позмащував і повставляв назад. Ну і знизу там так само я зробив. От, тобто, ось якось так. Все. Сидушечка в нас скрипіти взагалі перестала. Бо то так вже скрипіло, що вже просто, ну, нерви в мене не витримували. Бо один, коли їдеш, ще нічого, а коли вдвох сідаєш, то все, капець. Такий скріп всю дорогу, що, ну, реально треш. Так, тут я що зробив? Зняв два болта. Такі вони здоровенні були, такі майже там десь вісімдесят міліметрів довжини. І ось так вони стояли, ось тут, як мій палець, так, мій, ну, замість оцих. Бачите, тут отвір ще залишився. Такі два болта з гайками. От. І вони такі товсті були, восьмерка болт. От по типу цього. От, такі болти були. Я їх зняв і поставив такі просто болтики невеличкі і гаєчки накрутив. Ну і, звісно, там шайбочки. І все пофарбував, щоб воно в колір якби було. А, все, ось два цих достатньо взагалі. Нічого тут не відпадає, все тримається. От. Тут є такий нюанс, що це в нас теж люфтить, але воно на ніяких звуків не, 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 ну, не робить нам. От, нерви нам не робить, коротше. Потім, що у нас іще? Тут зняв я оці такі фіксатори були під рамою, тобто на рамі під кузовом. От, вони тут були закріплені такі і фіксували оцей пальчик, ну, цей палець. Ось так воно зафіксувалося і трималося, получається, рама тримала кузов, щоб кузов не міг відкритися. Але, як показала практика, вони тарабанять, скріплять і відщолкуються. Тобто самі злітають, відкриваються і виходить, що фігня, воно не працює. Я їх просто відрізав, зняв. Ну, так відрізав, щоб можна було, в принципі, поставити на місце, якщо потрібно буде. Тобто болтик поставити з гаєчкою і все буде окейно. Так, по акумуляторах, ну, нормально все, бачите. Вони, в принципі, цілі, не вздулися, нічого там з ними не сталося. Втулочки тут змастив також, бо трохи скріпіли графітною смазкою втулки ресорів. От. Потім Що? А, і оце такі вухи. Ну, такі фіксатори були. Бачите, вони так раз і фіксують. От. І так само і тут стояв, виходить, такий. Ось на цьому місці. Все, немає його. Одного і другого, тобто вони з, з двох сторін стояли. Позбувся. Так. Це сказав, це сказав. Що в нас? Е, моторчик почувається чудово. Колеса на місці, нічого не люфтить, не, від, не відпадає. Е, кузов. Та кузов це взагалі е, броня. Тут такий метал, блін. Капець. Пушка. Пушка-гонка. От. Ну, лише мені не подобаються оці фіксатори, ці вуха. Тут постійно все оце застряє, пісок, там, все, що перевозив, воно все сюди попадає, потім треба продувати. Їх тут, виходить, так по кузову, бачите, розкидали. Ну, це для вантажу. Якщо ми вантаж сюди вантажимо, то можна прив'язати його і їхати спокійно, він нікуди не дінеться. Але вони, я не користуюся ними, не знаю, може потім буду користуватися. Але вони мені не дуже подобаються, бо там, я ж кажу, постійно ця грязюка. От, фари у мене ще як нові фонарі задні. Катафотики я приклеїв, все чудово. Фари, бачите, я навіть плін, плю, ну, цю пленку ще не знімав. Ну, я вважаю, що вона мені не мішає, не заважає, хай собі буде. От, тут у нас по цьому, по контролер у нас стоїть, чудово себе почуває. По проводці, ну, бачите, я закріпив проводку до мотора, проставочку зробив, щоб мотор, якщо буду нагріватися, щоб він не поплавив провода, виходить, нашу проводку. Там зробив таку пластинку, таку, вона із типу текстоліт, щось таке. От. Ну, якось так. Ну і проводка у нас, бачите, вона заходить сюди в коробочку. Коробочка стоїть тут. Контролер у нас стоїть тут. Все воно на місцях. Ну, якби все окей. Що хочу ще сказати? Значить, по е, собівартості. Е, ну, ціна мені там вийшла десь дев'яносто одна тисяча, щось таке наших українських. От. Але, ну, я вважаю, що це трошки завищена ціна.
Але, ну, вже яка є. Мені потрібна була ця техніка для роботи, і я вже її так придбав. Ну, вже як є. В принципі, хотілося, звісно, трошки дешевше її взяти, бо, ну, вона, виходить, як? Вона не обслугована. Тобто я її повністю сам обслуговував. Всі підшипники, навіть в моторі підшипник, всі втулки, все треба було змастити, все повністю натягнути всі тросики, все відрегулювати, відрегулювати ці, получається, серьги, ось вони. Оця серьга, бачите, вона, получається, цей, вона була не відрегульована, тобто вона криво стояла, ну, ось ця стояла рівно, а задня стояла набік. Це все потрібно було регулювати. От, все потрібно було перероблювати. Тут відкручувався цей болт, цей, ця гайка регулювачна, це, виходить, реактивна тяга задня, її теж, теж треба було зняти і повністю тут додати ці шайбочки ось сюди, з, з, ну, виходить, з двох сторін. Це відрегулювати, натягнути правильно, щоб е, це у нас регулювання, виходить, оцих вуш, ну, вушей. Тобто ми колесо рухаємо або назад, або вперед, і кут змінюється. Тобто все треба було, до всього треба було якась увага. От. Навіть е, гальмо, яке ручне, і воно в той же час і ножний, ножне гальмо, тобто воно, ну, разом працює. Бо отак, бачите, я ручничок затягую, і педалька у нас уходить. То це теж треба було все регулювати з часом. Тобто там, ну, день-два поїздив і регулювання, бо воно там трошки притерлося колодочки, десь тросик трошки підтягнувся там і тому подібне. От. Тут, що ще? По передній вилці. Все, в принципі, непогано. Е, нічого не змащував. Тут змащувати, в принципі, можна тільки е, цю вилку, але це треба все розібрати. От, зняти пружину, зняти повністю цю стойку і перебрати її. Я цього не робив, вона, в принципі, непогано працює. Е, є один момент, це пружина. Вона дуже слабка. Це пружина з якогось лісопеда е, дитячого. Е, бо вона дуже слабенька.
Дуже м'ягенька. От, бачите. Ну, я її так однією рукою не прожму, але двома руками вона дуже легко йде вниз. І е, коли на кочку наїжджаєш, то такий удар, блін, нормальний удар. Вона прям зжимається повністю і лупить прям аж по рулю. От, тут нічого не робив. Тут поставив такий пильничок для піску. Бо коли по піску їздиш, весь пісок з-під колеса залітає в очі і в рот. Тому ось так зробив. Допомагає ця штучка. От. Я думаю, що вона буде корисна комусь, хто також їздить і пісок ловить. От. Якщо якісь питання є, задавайте, пишіть в коментарі, ставте вподобайку обов'язково. От. Так, ну і що, доробив ще що? Бризговички. Ось такі бризговички поставив. От. Вони, в принципі, себе дуже чудово тут почувають. Не гримить, не скрипить, не піщить. Тобто, ну, я там і закріпив зверху. Ось так, на штатне місце і штатними гайками. Шайби додав тільки і все. Ну, ну, дуже чудово, мені подобається. Але хотілося б, звісно, трошки нижче, щоб менше грязі назад закидувало. Але вже як є. І мені просто зручно, якщо в пісок заїжджаю, а в пісок заїжджаю я по півколеса. Ось так, півколеса. То якраз мені хоч підкопати я можу, що він не заважає. От, бо штатний він дуже низько був і він мені заважав. От, тут, звісно, воно закидує от сюди під кузов. Оце багно з-під колеса, ну вже, вже воно так. Хто хоче, дороблюйте, хто не хоче, не дороблюйте. Мені більш подобається ось так. З такими бризговичками. Вони якось більш симпатичні і тому подібне. Да й колесо можна більше трошки поставити. От, бо вони ширші, ніж це колесо. От. В редукторі мастило ще не міняв, але буду міняти скоро. Ну, була заміна вже одна. Тобто я його коли придбав, я, виходить, цей. Один раз поміняв в редукторі мастило. От, бо там невідомо, що там було. І там було, здається, сто п'ятдесят грам, я залив туди шістсот. І він почав нормально працювати. Ну що, всім дякую за перегляд. Всього найкращого.
Дякую вам за те, що підписуєтесь, за те, що ставите вподобайку.